Професіональна футбольна ліга представляє перенесений матч 17-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 року. Галицьке дербі сьогодні будемо дивитись, яке мало відбутися ще 11 листопада, але затяжна повітряна тривога не дозволила тоді зіграти поєдинок «Скала 1911» проти «Руху-2» саме в день, коли це було заплановано. Отож, друзі, матч розпочато, розігрують його стрияни, і от уже передача дійшла до Івана Пастуха. Лісовик зміщується в центр, Лісовик пробиває по воротах низом, і тут який момент у стриян! По-справжньому гострий момент, Лісовик там класно пробив низом, здавалося, що, в принципі, Харечко контролює момент, але там просто як грім серед ясного неба з'явився Валентин Напутий, пробиває в перекладину, це от по-справжньому перший небезпечний момент. Подача в штрафну зону. Карабін, Карабін, Карабін. Удар по воротах і відкривають рахунок. Гості забиває Рух 2. Ярослав Карабін відкриває рахунок на 16-й хвилині матчу. Довгий віддав передачу на Добрянського. Добрянський класно закинув штрафну зону. Карабін тут прибрав і Николишний, Пастуха, і тут просто пробиває, закотив м'яч у правий кут воріт Дениса Завгороднього. І маємо перший м'яч у поєдинку, десь, можливо, не по логіці гри. Одразу втрьох там намагаються відібрати стріляний м'яч, що їм вдається, високо вони розташовуються. Лісовик, Лебедєв, Лебедєв, удар по воротах Сергія Лебедєва, який момент у стриян, там розминається м'яч з ближньою стійкою, здавалося, що там Харечко контролював цей момент. Бачимо, як Лебедєв пробиває по воротах, м'яч навіть стрибав, але там повністю контролював Харечко цей епізод. Цікаво, хто ж буде пробивати. Там і Сергій Лебедєв, і Артур Яната біля м'яча, і Максим Авер'янов. Це тріо, будь-хто з них може пробити, але по логіці епізоду це більше позиція Макса Авер'янов відходить. Капітан буде пробивати все-таки Артур Яната. Яната пробиває Артур Яната по воротах! Який момент! Як же ж класно про Артур Яната. М'яч низом прошив стінку. Бачимо, як же ж м'яч опускався і відскок був. І поруч зі стійкою пролітає. Ну, зараз, мабуть, буде свисток арбітра на перерву. Друга перерва вже в цьому поєдинку. На цей раз заплановано. Перший тайм завершено. Рахунок 0-1 на користь Руху 2. Розпочався у нас вже другий тайм. Максим Авер'янов буде виконувати подачу з кутового. Авер'янов готує подачу. Авер'янов. Подача в штрафну зону. Тут чіпляє м'яч Іван Пастух. Іван Пастух, удар по воротах. Рятує вдруге.
Олександр Харечко вдруге рятує. Демонструють нам повтор цього моменту. Авер'янов подає, Пастух тут підробив м'яч і лівою ногою пробиває прямо в кутик, але витягує і в цьому епізоді Олександр Харечко. Ну і добивання від Лук'янчика також тягує. Знову подача. Авер'янов подає. Тут же відбиваються рухівці, але на підборі першим гравець є стрийської команди. Падає на газон Лук'янченко, але арбітр дає грати. Лук'янченко отримує передачу від Авер'янова. Простріл від Лук'янченка. Від довгого відлітає м'яч. Апелює тут на гру рукою, але гра продовжується. Ось, і дивимося повтор. Лук'янченко тут прострілює. І так, була гра рукою. Якщо дивитися на цю камеру, від коліна відскочив в руку Довгому, і здається, що була все-таки гра рукою. Мазур виходить на оперативний простір, Мазур перед ним на Пуда, але передача йде на лівий фланг. Цень, передача на Мазура. Мазур пробиває, який сейв від Харечка! Ой-яй-яй-яй-яй, як же ж тут витягує в цьому епізоді Лебедєв. От Лебедєв сьогодні закриває опорну зону. Таке от рішення сьогодні від Михайла Басараба. Немає сьогодні в заявці Олександра Чепелюка, який також з підвищеною температурою. А так він сьогодні, Лебедєв, змушений зіграти в центрі опорної зони. Падає на газон Роман Николишин. І це пенальті. Пенальті ставить Андрій Шевчук. Пенальті у ворота Руху 2. І це шанс на 59-й хвилині матчу. Роман Николишин падає на зону, пенальті пробиває Максим Авер'янов. Авер'янов, удар по воротах і зрівнює рахунок Максим Авер'янов. Шостий м'яч у цьому сезоні забиває Максим Авер'янов і 1-1 на 60-й хвилині матчу. Руніч, там проти нього Лебедєв, Лебедєв підштовхує Руніча. Передача на удар по воротах і забиває! Забиває тут Максим Музичук. Дивимося, як відбувалося це взяття воріт. Руніч там боровся проти Лебедєва, там підштовхував Лебедєв Руніча. Передача на Музичука і виграє цю боротьбу Івана Пастуха і забиває Пучковський. Відкривається там Николишин, просить передачу, але Пучковський йде сам, ходить в штрафну зону. Пучковський, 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 удар по воротах, Харечко рятує, але атака триває. Николишин, тут Николишин пробиває по воротах, відбиваються рухівці. Показують нам тут, як Пучковський проходив, там проти довгого боровся, і як класно пробиває Пучковський. І атака йде лівим краєм, там Непейпієв мчить, таке відчуття, що він лише вийшов на поле. Дуже і дуже повний сили. Непейпієв зміщується, проти нього Петрик, Непейпієв, удар по воротах, тут Руніч, Руніч без опіки, удар по воротах, як же ж пробачає Василь Руніч. Який момент, залишили просто без опіки Василя Руніча, оборонці Стрияну вже повністю всі сили кинули на атаку. Завгородній йде на цей кутовий. Голкіпер йде на останні ці штурми воріт. Просто, я думаю, що всі вболівальники зараз біля всіх телеекранів піднялися.
Ключовий момент матчу. Подача. Виграє боротьбу Пучковський, зберігає м'яч. Авер'янов другим темпом подає. Николишин скидає Завгородній, удар по воротах від Завгороднього. Пастух! Який момент! Дивимось, що тут відбулося. Николишин скидає. Так, і Завгородній пробиває тут, і зіштовхнувся він зі своїм візаві. Яната буде подавати, Яната буде виконувати цей пластир. Яната! Високе закидання тут, виграє боротьбу Николишин, але падає тут на зон Ігор Дуць. І в цей момент лунає фінальний свисток у матчі. Стрийська скала 1911 в останньому поєдинку цього року поступається Руху 2.